22 липня працівники міського центру благоустрій проводять роботи з покосу трави, бур'яну та амброзії на вулицях міста. Амброзія – це рослина, яка є одним з найбільш поширених та агресивних алергенів. Її пилок може викликати серйозні алергічні реакції, включаючи риніт, кон'юнктивіт, бронхіальну астму та інші респіраторні захворювання. Враховуючи те, що амброзія може значно погіршувати якість життя багатьох людей, особливо тих, хто страждає на алергії, необхідність її викосу стає очевидною. Викіс амброзії є важливим заходом у боротьбі з її шкідливим впливом на здоров'я людей та навколишнє середовище. Систематичне видалення цієї рослини сприяє створенню безпечнішого та комфортнішого середовища для проживання. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.